Радий вітати з міста Героя Харкова в нашому проєкті «Культурна перемога». Я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, разом з Харківським прес-клубом і всеукраїнським онлайн-медіа «Громада Груп» у лихоліття війни створюю подкасти про здобутки українських митців та мисткинь у воєнні часи. Сьогоднішній подкаст присвячений річниці прем'єрних показів у Києві в Будинку кіно та у Вінниці під час всеукраїнського кінотуру унікальної кінопритчі «Повернення. Василь Кричевський» із прес-конференціями творців, які я мав честь проводити містами України, де жив і працював видатний митець Василь Кричевський, і де проходили зйомки цього надзвичайного фільму від всесвітньо відомої студії «Телекон» і благодійного фонду «Дар». Розпочали ми із загальнонаціональної прем'єри в рідному Харкові, про що я розповідав докладно і що насправді для нашого прифронтового міста стало унікальною подією, адже всеукраїнська кінопрем'єра відбулася не в столиці чи в іншому місці, а саме в Харкові, чого не було ще раніше під час повномасштабної війни. Із Харкова разом з продюсеркою стрічки Валентиною Подгорною, режисером Сергієм Заболотним, оператором-постановником Павлом Попковим відправились у всеукраїнський кінотур фільму «Повернення. Василь Кричевський», який продовжився показами і творчими зустрічами в Полтавській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Котляревського, в столиці гончарства Опішні, де знаходяться дивовижний музей мистецької родини Кричевських і Національний музей-заповідник українського гончарства, потім в Одесі, де показ і творча зустріч відбулися в легендарній кінозалі Одеської кіностудії, на якій Василь Кричевський в 20-х роках минулого сторіччя став одним із перших художників-постановників українського кінематографа. Далі творча група відгукнулася на запрошення громади Городенки Івано-Франківської області, де показували фільм і обговорювали його в резиденції церкви Успіння Пресвятої Богородиці. З Івано-Франківщини відправилися у Львів, де на творчу групу чекали в центрі Шептицького Українського католицького університету. З міста Левів спрямували шлях до Вінниці, де в кінотеатрі «Родина» зібрався повний зал глядачів. І нарешті гучна київська прем'єра в Будинку кіно, якою було підсумовано 2023 рік, рік 150-річчя від дня народження Василя Кричевського, що відзначався на державному рівні. Отже, 7 грудня 2023-го в Києві величезну червону залу Будинку кіно заповнили численні глядачі, серед яких були кінокритики, журналісти, науковці, музейники, студенти та викладачі, волонтери та наші захисники.
Гості почали збиратися раніше початку показу, і вже у фоє всі охочі жваво спілкувалися з творцями фільму та фотографувалися на фоні великого прес-волу з афішою стрічки. Київську прем'єру фільму «Повернення. Василь Кричевський» в будинку кіно організувала кіноспільнота на чолі з відомою волонтеркою та кіноблогеркою Наталією Соболєвою. Що до цього проводила тут творчі зустрічі з Богданом Бенюком, Олесем Саніним, Ірмою Вітовською, Тарасом Цимбалюком, Віктором Андрієнком та іншими відомими кінематографістами з показами їхніх фільмів. З вітальним словом на початку виступив заступник голови Національної спілки кінематографістів України кінознавець Сергій Тримбач, який був приємно здивований такою великою кількістю глядачів на перегляді документального фільму. Далі я, як ведучий заходу, представив присутніх на київській прем'єрі авторів стрічки, режисера Сергія Заболотного, продюсерку Валентину Подгорну, оператора-постановника Павла Попкова, композитора Сергія Фоменка, графіка-плакатиста Віталія Шостю, звукорежисерку Ганну Малієнко, графіка Антона Хоральця, які під оплески вийшли на сцену і сказали свої перші слова глядачам перед показом. Згасло світло, і на величезному екрані будинку кіно з'явилося довгоочікуване кіно «Повернення. Василь Кричевський». А коли почались фінальні титри стрічки, зала вибухнула оваціями, як і в інших містах України після кожного показу. Автори фільму знову під оплески піднялися на сцену, і разом з ними на прохання глядачів вийшов молодий і дуже схожий на свого предка Василь Кричевський, який став громадянином України і тепер живе у Києві. У глядачів було дуже багато різноманітних питань до творців фільму, на які вони докладно відповідали. Авторів не відпускали зі сцени, навіть коли час заходу був вже вичерпаний. Наприкінці Валентині Подгорній, яка не тільки продюсерка фільму, а ще й голова благодійного фонду «Дар», що потужно допомагає фронту, вручили подарунок з передової – бойовий прапор з підписами наших захисників. На жаль, київську прем'єру не змогли відвідати з поважних причин інші творці фільму. Актор Олександр Гнатуша, який захворів, але передавав вітання, художник-постановник Сергій Маслобойщиков, продюсерка Наталія Блейзер, композитор Роман Гриньків та автор сценарію Ігор Кобрин. А через 3 дні після прем'єри в Києві надійшла сумна звістка – Ігор Кобрин помер. Ця трагічна новина приголомшила знімальну групу та всіх, хто знав цю видатну людину і його фільми. Режисер Сергій Заболотний написав у соцмережах: «Пішов з життя майстер, мій вчитель і друг. Людина, з якою я йшов разом понад 20 років свого творчого життя».
Я хочу про нього багато розповісти, але не сьогодні, не зараз. Режисер говорить своїми фільмами, він так казав. Уславлений український режисер-документаліст, сценарист і засновник всесвітньо відомої студії «Телекон» Ігор Дмитрович Кобрин, лауреат Шевченківської премії 1989 року, член Національної спілки кінематографістів України, який 2008-го отримав звання заслуженого діяча мистецтв України за вагомий особистий внесок у вшанування пам'яті жертв Голодомору. За понад 30-річний досвід у кінематографі він зробив значні доробки в українське документальне кіно, створивши багато відомих фільмів і серіалів «Собор на крові», «Чорнобиль», «Два кольори часу», «Хлібна гільйотина», 1941, «Заборонена правда» і нещодавня кіноробота «Повернення. Василь Кричевський» тощо, за що отримав численні нагороди. Ігоря Кобрина тепер немає з нами, але він буде жити в нашій пам'яті, як і його фільми на екрані. Перед показом в Києві пройшла прем'єра у Вінниці 29 листопада 2023 року в кінотеатрі «Родина».
Повернення. Василь Кричевський. Документальний фільм під такою назвою презентували у Вінницькому кінотеатрі «Родина». Тривалість стрічки 47 хвилин. Фільм приурочили до 150-ї річниці від дня народження українського художника, графіка та архітектора Василя Кричевського, каже режисер Сергій Заболотний.
Ми починаємо занурюватись в його біографію через його онука Василя Івановича Лінде Кричевського, який приїздив з Америки. І ми з ним разом вже вибудували локації, подорожували всією Україною, тому що Василь Григорович якраз об'єднав всю Україну. Він творив, починав в Харкові, потім в Полтаві, потім в Києві, потім на Одеській кіностудії в Одесі.
Фільм, каже Заболотний, створювали понад 10 років. Окрім зйомок, багато працювали з документами та архівами.
Кадри проби ми зробили ще в 2012 році. Єдиний кадр увійшов фільм на Сорочинському ярмарку. Єдиний кадрик 2012 року. Останні кадри ми зробили в 2019-му. Основна лінія буде взаємовідносини художника і влади. І як вибудовувались ці відносини, це завжди конфлікт. Якщо художник справжній, то влада намагається весь час його взяти в свій полон.
Фільм умовно розділили на дві частини – «Українська Троя» та «Троянський кінь». Це, каже продюсерка Валентина Подгорна, аби показати, як Кричевський творив українське попри тиск радянської влади.
Василь Кричевський шукав загублену, знищену українську Трою в Україні, в різних куточках України. Троянський кінь – це радянська влада.
Це радянська влада, яка намагалася знов знищити все українське.
Під час перебування у Вінниці Василь Кричевський робив замальовки району Єрусалимка, розповів головний архітектор міста Євген Совінський. До наших днів у місті збереглась будівля, яку звели за проєктом Кричевського, а саме будинок Стаховського, що розташований поруч із драмтеатром.
Ця людина не чужа місту, близька. Декілька проєктів було створено до революційні часи. І лише один, на жаль, зберігся, і ми сподіваємося дуже на його відновлення. Ми сьогодні побачимо унікальні риси, які нам вдалося тільки в муралі на сьогоднішній день відновити.
Серед тих, хто завітав на показ фільму, історик Ольга Коляструк. Каже, фільм сподобався. У кінострічці не лише про митця, а й про епоху, коли українська нація вперше виборювала незалежність.
Для мене особисто Кричевський – це той, який в образах створив Україну. Бо Грушевський, він створив концепцію і справді біографію України історичну. А Кричевський діяв надзвичайно потужним способом, тому що художній образ – це те, що ми запам'ятовуємо.
Після Вінниці фільм презентуватимуть 7 грудня в Будинку кіно у Києві. 20 грудня «Повернення Василь Кричевський» покажуть у музеї Тараса Шевченка на Чернечій горі у Каневі. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
Це був сюжет телеканалу «Суспільне Вінниця» журналіста Андрія Коника, який передав атмосферу вінницької прем'єри. Показ фільму «Повернення Василь Кричевський» і творча зустріч з його авторами, яку я вів і організовував за підтримки Вінницької міської ради та музею Вінниці, відбулися в діючому кінотеатрі «Родина», де навіть заради нас, дякуючи його директору Галині Боднар, перенесли покази голлівудських блокбастерів. І Вінниця нас приємно здивувала, був аншлаг. Охочих подивитися стрічку та прийняти участь у творчому обговоренні виявилося більше, ніж місць у сучасному кінозалі. Довелося доставляти стільці. На прем'єру стрічки прийшли не тільки вінницькі глядачі і митці, студенти та викладачі, журналісти і знімальні групи місцевих ЗМІ, представники влади, а ще й внутрішньо переміщені особи з різних куточків України та наші воїни-захисники. І від них по завершенні фільму на фінальних титрах ми почули гучні оплески, що стало вже традицією при всіх показах у різних містах під час нашого всеукраїнського кінотуру. А далі було обговорення картини з різноманітними питаннями глядачів до її творців, режисера Сергія Заболотного, продюсерки Валентини Подгорної, яке я модерував як ведучий і був вражений кількістю та якістю позитивних думок. Крім численних журналістів і представників ЗМІ, які були присутні на показі і створили багато інформаційних матеріалів про прем'єру у Вінниці фільму «Повернення. Василь Кричевський», нас запросили і на місцеве телебачення, на вінницький телеканал «Віта ТБ» в студію програми «На часі», автор і ведучий якої Олексій Літвінов запрошує в своє ток-шоу відомих особистостей, які й дають йому інтерв'ю.
Герб України та її історія, ліричний імпресіонізм і архітектурний модерн, українське кіно і графіка, етнографія, сценографія, національна педагогіка. Тож, яка вона Троя Василя Кричевського?
Троя Василя Кричевського насамперед українська. Це саме українська Троя, яку він намагався розкопати, а потім повернути Україні.
Я думаю, це його мрія, яка рок за роком, крок за кроком ставала реальністю. Українська Троя Василя Кричевського, завдячуючи його пошуку, ставала реальністю для всіх українців тоді і для всіх українців, сподіваємось, зараз, коли цей фільм вийде на екран.
Документальна стрічка «Притча. Повернення. Василь Кричевський у Вінниці». Про те, яким був її шлях до глядача, говоримо сьогодні в ефірі телеканалу «Віта» у студії програми «На часі» із режисером Сергієм Заболотним та продюсеркою стрічки Валентиною Подгорною. Друзі, вітаю вас в нашій студії. Дякую вам, що знайшли час і завітали до нас, адже сьогодні у Вінниці відбулася, на мою скромну думку, надважлива подія. Сьогодні презентація документального фільму про постать Василя Кричевського під назвою «Повернення». Повернення Василь Кричевський. Надважке завдання протягом нашої розмови розкрити і постать, і фільм, але давайте спробуємо це зробити. Друзі, і з чого все починалось? Давайте почнемо з того, як ви особисто познайомилися з постаттю Василя Кричевського, адже ми розуміємо, що за період такої, так би мовити, махрової радянщини, Радянського Союзу, навіть 90-х років незалежної України, постать Василя Кричевського не стала ознакою масової української культури, на жаль. І ми маємо сьогодні завдання дійсно повернути його, повернути український модерн Василя Кричевського. Ваше знайомство.
Ну, ми зазвичай на це питання починаємо з відповіді Валі.
Так, так.
Прошу.
І ви зараз зрозумієте, чому саме. В цьому році ювілей Василя Григоровича Кричевського, 150 років, ми визначаємо на державному рівні. В цьому році і в мене ювілей, тому що 20 років тому я познайомилася з Василем Григоровичем Кричевським.
В 2003 році мої друзі і боси з Х'юстона, Майкл і Наташа Блейзер, познайомилися з нащадками Василя Григоровича, які проживали тоді в Венесуелі і в Америці. І родина захотіла передати Україні, яка вже тоді набула незалежності, роботи, документи, фотографії, наброски, чернетки Василя Григоровича Кричевського Україні, українським музеям.
Також після участі в програмі «На часі» нам провели цікаву екскурсію телеканалом «Віта ТБ», який є місцевим мовником, але попри це працює навіть в умовах воєнного часу цілодобово в ефірі та є в переліку не тільки регіонального телебачення, а й супутникових каналів, мереж кабельного ТБ та онлайн-платформ. Їхній девіз – завжди оперативні, корисні та патріотичні новини Вінниці, Вінниччини та країни. А зі студії телеканалу «Віта ТБ», що розміщується на одному з верхніх поверхів будівлі міської ради, відкривається дивовижний краєвид на центр міста і на першу шестиповерхову будівлю у Вінниці, один із символів та ідентифікаторів міста, пам'ятку архітектури, причетним до якої вважають саме Василя Кричевського, як автора ескізів, оздоблення та розпису другого поверху готелю «Савой», що знаходився там більше 100 років тому.
Давайте спробуємо все ж таки познайомити і нашого глядача завдяки нашій розмові із постаттю Василя Кричевського. Ким він на сьогоднішній день є для України, для українського суспільства, для української культури? Чому саме ця постать гідна монографії, гідна подальшого вивчення, гідна фільмів? В чому масштаб постаті, на вашу думку, Василя Кричевського?
Василь Григорович Кричевський, ви знаєте, в фільмі ми задаємо питання, ставимо питання, хто він?
Відразу ставимо це питання, да.
Він художник, він графік, він художник театру, постановник фільмів, він архітектор.
Постановник фільмів чи театру.
Ви знаєте, іноді його порівнюють з Мікеланджело, який настільки різносторонній Кричевський.
Настільки різностороння.
Як казав колишній міністр культури при Ющенка, мені здається, Ігор Ліховий, який дуже обізнаний в Кричевському. Він каже, Кричевський – це космос. А для України це стовп, це стовп українського мистецтва і культури. Тому що багато чого з нього починалося, саме з нього.
Зокрема, наскільки я розумію, саме з Василя Григоровича почався український модерн в архітектурі.
Так, так, це знамените Полтавське земство. Зараз це Полтавський краєзнавчий музей. Це зразок українського модерну. Якщо ви пам'ятаєте цю споруду, там багато...
Без сумніву, вона вражає.
Так, вона вражає, такої немає не тільки в Україні, не тільки в Україні.
І зовні, і всередині ти потрапляєш в інший світ.
Я думаю, що і в Європі мало таких споруд.
Да. Після цієї будівлі якраз і з'явився український модерн в архітектурі. До цієї будівлі не було навіть такого вислову, да, український модерн в архітектурі.
Чи залишились ще в Україні приклади робіт архітектурної спадщини Василя Кричевського?
Так, це Канівський музей-заповідник Тараса Шевченка.
Разом з його...
Всім нам відомий, монументальна споруда, але легка, проста.
Так, всім нам відомий, так, монументальна споруда. На жаль, так, проста, але ця історія теж виявилася, ну, скандальною і для Кричевського, і потім вже для нащадків, тобі ж і для нас.
Ця історія є в кіно, ну не вся історія, але епізод з Канівським музеєм, він теж є в кіно, його можна подивитись.
Угу.
У Вінниці існувало дві споруди, побудовані за проєктами Василя Кричевського у стилі українського архітектурного модерну, який він започаткував. Це колишня садиба лікаря Миколи Стаховського і так звана дача Костецьких на Старому місті. Остання, на жаль, не збереглась, а колишня садиба Стаховського, кардинально відозмінена реконструкціями, перетворилась на поліклініку МВС України у Вінницькій області. До речі, у 2022 році у Вінниці з'явилися вулиця та провулок Василя Кричевського.
Ми довго шукали, де наш фінал, і ми вирішили, ну там уже починається умовно Василь Кричевський «Міграція», друга серія.
Роком, коли він виїхав з України
Да? А тут все ж таки у нас було повернення Василь Кричевський. Ми взяли саме цей період, де він творив і жив саме в Україні.
в Україну.
Звичайно, Львов – це теж Україна, але там треба було далі вже розповідати, розповідати. І ми все ж таки шукали фінал, і він у нас фінал – це від'їзд Василя Григоровича з Києва.
Фільм поділений на частини, наскільки я знаю.
Дві.
Так, так.
Які вони? Чому саме такі?
Це у нас знахідка нашого автора Ігоря Кобрина. Він у нас теж відомий лауреат Шевченківської премії.
Сценарія.
Він творив такі фільми, як «Собор на крові», як 1941, 1945, «Хліб на гільйотину».
Хлібна гільйотина.
У вас на каналі ці фільми прекрасно транслювалися.
Тобто повернення Василя Кричевського ставимо в один рядок з ними.
Так, так.
І він знайшов це.
Це одна з найкращих промоцій для фільму, яку можна собі уявити.
Він знайшов цей прийом, коли, здається, у Рубан там було свідчення, що Василь Григорович, будучи у Харкові, ще таким в студентському віці, не будучи студентом, але він дуже любив брати знання. Да? Він ходив на лекції Краснова і слухав Лекції про Шлімана, про пошуки Трої, да, як Шліман знайшов свою і розкопав свою легендарну Трою.
Так. Трою, в яку ніхто не вірив.
До
Да.
А так, так,
Шлімана це вважалось вигадкою, літературним
Да,
так, так,
твором,
ну, таке.
так, так,
міфом, але не реальністю.
І це якраз приклад мрії, яка може втілитись, і цей образ і взяв наш автор як прийом, що Василь Григорович свою поступово розшукує і розбудовує, і розкопує, і творить.
так. Свою Трою.
А потім автоматично, коли ми зайшли вже в період соціалістичної України, то ця підказка, якщо є Троя, то має бути десь троянський кінь. Да? І сама лінія взаємовідносин художника і влади, вона завжди була дуже складною для будь-якого художника. А такої постаті, як Василь Григорович, я собі можу тільки уявити, що у нього там творилося в душі і в серці, да? В цьому періоді, і як коли він втрачав друзів, коли у нього там віднімалась рука, коли помер його друг Щербаківський і таке інше.
Угу.
І цей троянський кінь, як він потихеньку висмоктував кров художника, якщо можна так образно сказати.
Як він трансформує його.
І як це підступно, і це все в фільмі є.
Василь Кричевський разом із всім ще і видатний художник-постановник початку ХХ століття, ХХ століття українського кіно. А хто був художником-постановником вашого фільму? А яка його роль у поверненні Василя Кричевського?
Гарне запитання. У нас, знову ж таки, благодійний фонд «Дар» і студія документальних телекон уже співпрацює вже, мабуть, років 20.
Знаєте,
Так?
ну, дуже давно
І так виявилося, що Василь Григорович об'єднав дуже таку, ну, талановиту, я не побоюсь цього слова, команду. Там...
вдалося зібрати потрясаючу команду.
І
Сергій Маслобойщиков, відомий режисер, художник, сценограф.
Відоме прізвище.
Це є художником нашого фільму.
да, можна,
Сергій Маслобойщиков, і ми цим пишаємось.
<laughs> як каже молодь, можна погуглити.
<laughs> Так.
<laughs> Да, у нас Сергій Фома написав нам, Фоменко, Фома, гурт Мандри.
А між іншим, Сергій Фоменко, гурт «Мандри», написав пісню до нашого фільму «Час летить».
Да. І там і Василь Попадюк грає на скрипці, да, і ну, багато, і Олександр Ігнатуша, народний артист України, який за кадром
Так. Читає текст
читає текст. Ну, це окрема робота звукорежисера чи звукорежисерки у нас в даному нашому випадку, просто, на мій погляд, геніальне відношення до деталей, які дають оцей прекрасний об'єм. Тобто кіно можна навіть без відео дивитись.
і атмосферу.
І атмосферу. Да. Це у нас був час, і у нас була можливість створити дійсно кіно, а не поспіх, як це, вибачте, на телебаченні зазвичай буває. Да?
І я переконаний, воно варте того, аби йти і дивитися.
А на творчій зустрічі в кінотеатрі «Родина» серед численних гостей був і головний архітектор Вінниці Євген Совінський. І хочеться процитувати його влучні слова з виступу. Приємно, що Василь Кричевський для Вінниці людина не чужа. Він декілька разів у 20-х, 30-х роках ХХ століття приїздив до нашого міста. Зокрема, робив замальовки Вінницької Єрусалимки, брав участь у консультуванні щодо відтворення хати Михайла Коцюбинського та будинку Данила Заболотного у Вінницькій області. На жаль, із дореволюційних проєктів авторства Кричевського у нашому місті зберігся лише один, і ми дуже сподіваємося на його відновлення. Це будинок Стаховського. Унікальні риси руки майстра проглядаються тут у муралі. Вони дихають до нас через роки, через століття, повертаючи Василя Кричевського. Цими словами повернення Василя Кричевського хотілося б і завершити наш черговий випуск «Культурної перемоги». В наступних подкастах я, журналіст і телеведучий Ігор Жуков, разом з Харківським прес-клубом та всеукраїнським онлайн-медіа «Громада Груп» продовжу розповідати про творчі здобутки, нові виклики в лихоліття війни українських митців та мисткинь. І чекатиму на зустріч з вами вже в новій програмі. Побачимось і почуємось. Хай щастить! До зустрічі!